Роблю для вас відеопрезентацію, заходжу в тамбур. Тамбур тут на дві квартири. Квартира однокімнатна, я нагадую, знаходиться район Ближнє Замостя, неподалік від шостої школи, неподалік від басейну. І покажу квартиру, потім розкажу вам більш детально. Так, це коридор, я зайшла із тамбуру, ось заходжу в коридор. Коридор досить таки просторий. Тут є кладова, ну кладову покажу вам пізніше. З коридору заходжу у величезну кімнату. Кімната досить велика. Ви бачите, місця вистачає. Тут дев'ятнадцять з половиною квадратних метрів. В квартирі є новий кондиціонер, величезне вікно, багато світла. І з вулиці я показувала вам це вікно. Воно виходить на сторону басейну. Хто любить плавання, будь ласка, без проблем. Зранку встав, пішов, поплавав і по справах. Так, і далі ви бачите там Вінницький кооперативний інститут. Ось наступне приміщення. З цієї сторони буде шоста школа. Неподалік Петроцентр, вулиця Коцюбинського. Тобто місце дуже хороше. Далі, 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 далі. Далі покажу вам кухню. Так, кухня. Все дуже в хорошому стані. Як то кажуть, можна заїхати, жити і користуватися. Ідеально чисто, свіже, все-все просто-просто прекрасно виглядає. Хто дуже хоче і має якби змогу зробити ремонт, без питань, можна робити щось сучасне. Але ви бачите, якість кахлів, вони світлі, приємний колір, вони скрізь цілі. Да, вони не теперішні, вони не такі, що там вчора чи рік назад покладені, але все досить таки добре. Стеля теж зроблена стеля. Так, підлога, підлога в нас покрита линолеумом. Ну, кухня в хорошому стані, кухня, ніде нічого не відвалюється. Хороші шкафики, якими можна користуватися. Газовий лічильник. Так, підвіконня досить широкі, це говорить про те, що стіни зовнішні досить таки мають хорошу ширину, помінені вікна. Виходжу на балкон. Балкон, до речі, тут з кухні, що дуже комфортно для багатьох господинь. Це подобається і підходить. Балкон теж все чисто, акуратно, охайно. Ви бачите стан балкону і вигляд з вікна.
Так, покажу ще для вас санвузол. Санвузол тут відокремлений. Так, в туалеті бойлер, помінені труби на холодну і гарячу воду. Ванна кімната. Ванна кімната теж хороша, е, хороші кахлі, в хорошому стані, все чисто, ніде немає ні цвілі, ні сирості, вентиляційні канали, їх тут два. І все необхідне є, навіть пральна машина. І ще один бонус до цієї квартири – це кладова. Ось при вході її можна залишити так, як вона є, просто кладовою. Можна з часом зробити, не знаю, гардеробну. Покажу вам її об'єм. Ну, зрозуміло, що тут різні господарські речі. Це потрібне місце для того, щоб зберігати якісь миючі засоби, там все те, що необхідне в господарстві, але то, що вона є, це дуже добре. Ви бачите стан квартири, квартиру запускаємо в роботу. Це цегляний будинок, це вулиця Стрілецька, район Ближнього Замостя. З приводу ціни <laughs> ведемо обговорення, погодження. Додатково вам повідомлю, яка буде ціна цієї квартири.